Всім привіт! Сьогодні я б хотіла порекомендувати досить відому українську книжку. Це книжка, яка перемогла в міжнародному літературному конкурсі «Коронація слова» в дві тисячі шістнадцятому році. В основі роману лежить реальна історія української сім'ї Марії та Степана, що трапилося під час Другої світової війни. Це про переслідування, що зазнали євреї Львова. Саме таких важких випробувань довелося зазнати родині ювелірів Зільберманів. Вже за перші місяці німецької окупації з великої та дружньої родини в живих залишилися лише мати Естер та двоє дітей – Міріам і Давид. Естер погоджується працювати у трудовому таборі і разом із дітьми та іншими євреями її відправляють вимощувати дорогу біля Червонограда, де в маленькій Мірі простий селянин Степан впізнає свою померлу донечку Мар'янку і вирішує врятувати сім'ю. Ось так і починаються пригоди із переховувань сім'ї та обшуками. Але незважаючи на це все, віра, любов, бажання жити та допомагати єднає родину, єднає цих сімей. І це книжка «Я, ти і наш мальований і немальований